Минув вже тиждень, як набула чинності заборона на куріння у громадських місцях. Що змінилося за цей час? Чи дотримуються правил у кафе та ресторанах?
Команда ранку вирішила відвідати кілька закладів громадського харчування, щоб подивитися, чи дійсно в них не курять. А якщо курять, то де? Добрий день, дівчата.
Здравствуйте.
Де попільнички?
А пепельниц нету.
Чому?
А вместо пепельниц у нас табличка. Палити заборонено.
Мы оборудовали э, здесь место для курения, дабы не оставлять наших гостей, гостей ресторана, один на один с этой проблемой. Тут люди могут комфортно выйти и, так сказать, покурить, э, не чувствуя совершенно никакого дискомфорта.
А зараз я спробую, як почувається людина, яка палить на цьому місці для паління. Що ж, достатньо зручно, на шкурах комфортно, навіть тепло від обігрівача. Романтика. Ідемо далі. В сусідній піцерії теж чисте повітря. Менеджер Марія каже, що, незважаючи на заборону курити, клієнтів за цей час не поменшало.
Для нас это тоже хорошо, потому что мы теперь работаем в некурящем зале. Вот, и посетители начали приходить с детьми в свой любимый белый зал.
За домовленістю керівництва, клієнти обох закладів, що розташовані поруч, користуються спільним місцем для куріння. Відвідувачі потроху звикають. А зараз ми перевіримо, яка ситуація в більш демократичних закладах громадського харчування. Здравствуйте. Я знаю, что вот в вашем заведении точно курили с утра и до поздней ночи, так ли это?
Было такое.
Как сейчас?
Сейчас не курят. Стало лучше сидеть, как бы дым не режет глаза. У нас тут сильные дымовые завесы были.
А где теперь курят они?
На улице.
Покажете?
Да. Ну вот здесь у нас место для курения, вот пепельница, то есть все посетители здесь курят.
Скажите честно, вот за последнее время стало меньше клиентов?
Нет, вы знаете, не стало. И вообще меньше курят, больше заказывают.
То есть заведению хорошо?
Да.
Наоборот, ще при... приятніше вийти на вулицю, покурити, чим в поміщенні сидіти курити за тим столом, що я їм, і буду там пепелом трусити.
Курильщик может курить у себя дома, он может курить на улице, но он не может это осуществлять в закрытых местах, где табачный дым наиболее воздействует на окружающих. То есть следует помнить, что на кону здесь будет достаточно серьезный штраф.
Для курців від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти п'яти гривень, а для закладів від тисячі до десяти тисяч гривень. Поки що нікого не штрафують, але вже з нового року влада обіцяє суворий моніторинг виконання закону як курцями, так і організаціями.